Доброго здоров'я всім, дорогі глядачі! Ось і настав 2025 рік. З Новим роком всіх! Що буде з мобілізацією в 2025 році? Питання, яке цікавить всіх. Я хочу почати сьогодні з фактів. Чому Зеленський досі не підписав закон про заборону мобілізацію обмежено придатних чоловіків з 18 до 25 років? Якщо я не помиляюсь, ще в жовтні вже був прийнятий цей закон, але Зеленський його ще досі не підписав. Якщо не підпише, це буде треш, бо 4 лютого, якщо обмежено придатні не прийдуть до ТЦК для переогляду, бо дали 9 місяців, і ось в лютому вже закінчується цей термін, то будуть, ну, назвемо це так, ці люди будуть у невизначеному статусі, і їх можуть мобілізувати. Далі, ще один серйозний момент. Електронне ВЛК. Для призовників і для інвалідів є вже положення. Зачитую. Пункт 2.17. У випадках, визначених пунктами 8.18 порядку реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 16 серпня 2024 року номер 932, медичний огляд призовників до призовників не проводиться, лабораторні та інструментальні дослідження не виконуються. Оцінка стану здоров'я та придатності до військової служби проводиться відповідно до графи 1 розкладу хвороб на підставі поданих на розгляд документів та даних, наявних в ЕСОЗ. У таких випадках постанова ВЛК районних, міських ТЦК та СП про непридатність до військової служби призовника оформляється довідкою військово-лікарської комісії. Простими словами пояснюю, що це значить. Будуть брати дані про здоров'я, які містяться в єдиній системі охорони здоров'я. Якщо ВЛК буде визнавати придатність тільки на підставі оцих даних з цієї системи, то просто уявіть собі, що це таке буде. Тобто оця проміжна між бойовою повісткою і вже, скажімо так, йти служити, оця проміжна, вона просто кудись зникне. Що тоді? Тоді залишиться просто внести зміни до постанови 560, де сказано, що бойові повістки вручаються в ТЦК під особистий підпис, і все. Розумієте, все. Тобто самі будуть визначати, чи придатна людина, чи не придатна, не треба вже не ВЛК, нічого. І зразу бойова повістка. І зразу по факту людина мобілізована. Все.
Ну, МСЕК же ж ліквідували, тепер все буде по-новому. Тобто буде переогляд вже діючих інвалідностей. Той, хто не зможе підтвердити свою інвалідність, все. Вже бачила новини, що пишуть, що почали вже ліквідовувати інвалідності, ну і так далі. Добре, якщо йде мова про тих, хто там щось нахімічив, так? А якщо ні, якщо людина просто, ну не зможе людина, от з усіми цими їхніми приколами новими, якщо людина просто не зможе це доказати. Все. Далі. Далі мобілізація жінок. Тут, знаєте, в минулому році такого шуму не робили. Друзі, спокійно. Хто про оце все розказує зараз, це просто такі, знаєте, піар чи нагнітання, не знаю, розцінюйте самі це як хочете. Можу сказати так, що мобілізація жінок зараз на даний момент це тільки добровільно, за власним бажанням. Все. Так сказано в законі. Ну, я не знаю, хіба що закон поміняють. Все може бути, я, знаєте, не берусь казати про те, що нічого не буде змінено в цьому плані. Спокійно можуть в законі замінити слово «добровільно» на примусово або там ще на щось, але поки що ні про яку мобілізацію жінок мова не йде. Далі, і ще декілька слів хочу сказати про військовий облік. Ось з січня хлопцям з 17 років шляхом електронної взаємодії треба ставати на облік. <clears throat> Пам'ятаєте, як оці нам бумажки показували, як хлопцям дають, я б сказала так, підсовують, що ось давайте підписуйте. Тобто люди, 17-річні юнаки, добровільно стають на військовий облік. І тут, знаєте, ну, перше, що хочу сказати, що зараз і так по закону, коли там людина отримує паспорт і так далі, все це, всі дані і так йдуть. Але ось коли чуєш таке, знаєте, тут одразу згадується, як лякають, що буде мобілізація хлопців з 18 років. В це я не вірю, але якщо все буде погано, дуже погано, то думаю, що і таке можуть вести. І ще декілька слів про те, як збираються повертати українців додому. Обіцяла, що теж зачеплю цю тему. Дивіться, Україна хоче, щоб ЄС скасував допомогу біженцям для стимулювання повернення додому. Тобто в тих країнах, де платять допомогу нашим біженцям, просять цього не робити. Це перше. Просять не надавати консульські послуги.
Далі, в Україні створюють Агенцію національної єдності при Міннацєдності. Ну, мабуть, ви вже чули про це, так? Ну і такі в них. Чернишов очільник, той ще очільник. Їдемо далі. Блокування рахунків, обмеження виплат. Що може змусити українців повернутися додому? Ось такі ідеї теж в них є. Є навіть цілий закон 11161, щоб ті люди, які виїхали з України, але їх житло, от знищили житло в людей, так? Вони виїхали з України. Так от приймають закон, що якщо ти виїхав з України, то компенсацію ти вже не отримаєш за своє зруйноване житло. Я думаю, це теж такі, знаєте, таке маніпулювання, ось тиск, так, на людей. Що хочете отримати, то, будь ласка, повертайтесь в Україну. Питання, чи вернуть так людей? Ні. А ось напакостити можуть. Можуть ще й як. Ну і наостанок. Мобілізація буде продовжуватись однозначно, поки йде війна. А для ТЦК і інших з бронями привіт від військових. В мене на сьогодні все, а ви подивіться відео.
Ну, нагадаю на всякий випадок, що у нас офіційні сикуни ухилянти – це правоохоронці, державні службовці, спецброніровані, блін, і інше лайно, яке отримало бронь від зграйки шахраїв і таких самих сикунів і ухилянтів. Це щоб не було ні в кого ілюзій. Ухилянтами цивільних осіб, яких ви на вулиці ловите, да, не можна називати. В законі про мобілізацію чітко вказано, хто має йти служити. Поэтому читаємо, да? Держслужбовці, природоохоронці, ці мусорішки з железнодорожними жезлами, 5% поліції, 95% мусоров.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.